Вітаю! Сьогодні я б хотіла пояснити різницю між е, астрологією і нумерологією. Здається, що е, дещо в них схоже. Так воно і є, але схожість е, лише в цифрах місяця. Я поясню, астрологія — це все ж таки більше про зірки. Зірки, вони окремо, зірки, вони далеко. Тобто тут я можу сказати, що скоріш вплив в астрології — це про вплив зірок на людину, тобто на зовнішні якісь прояви. Ми по зіркам можемо побачити, да, там якісь зміни масштабного якогось дійства. Щодо нумерології, то вона більш особиста, тому що тут ми розглядаємо особисті вібрації. Це дата народження, фактична дата народження людини. І саме ці цифри, вони як штрих-код, в якому записано все про людину, про її особисті риси, про її характер, про її можливості, про її, тобто в кожній цифрі, я вже це розповідала, є частина позитивного і негативного. Це завжди, це завжди полярність. І тут вже від людини залежить, наскільки вона зацікавлена розвивати свої <clears throat> активні позитивні риси, чи навпаки не розвивати, тоді розвиваються самостійно негативні і, ну, шкодять життю насам. Насамперед, це зашкода самій людині. Тому нам потрібно проходити деякі випробування <clears throat> для того, щоб ми зростали, для того, щоб ми засвоювали уроки і при цьому ставали сильнішими духовно. Тож, астрологія – це про зовнішні впливи на людину. Нумерологія – це вібрації внутрішні, це сама людина. <clears throat> Тому не плутайте. Коли ви мені е, <clears throat> помилково пишете, дайте мені натальну карту, я пояснюю, що це до астрологів, це не до мене. Натальна карта – це пов'язана з зірками. Нумерологія пов'язана лише з вашою датою народження. Мені навіть не потрібно ваш <clears throat> час народження, <clears throat> він вже не так сильно впливає. Тобто я можу порахувати ваші імена, але я вважаю, що вони <clears throat> не несуть особової такої особливої е, фактичної ролі в житті, як сама дата народження. Якщо ми рахуємо <clears throat> фірму, бізнес, тут я буду настоювати на тем, на тому, що все ж таки назву треба рахувати, тому що у фірми все ж таки спочатку народжується назва, а потім народжується дата, да, коли їй присвоїли цю дату. У людини спочатку все ж таки народження йде, і ми рахуємо первочергове факт — це дата народження. І ми не можемо по нумерологічним, та я вважаю, і по будь-яким інструментам іншим, ми не можемо прорахувати сто відсотків майбутнє, тому що у людини має, кожна людина має вибір, кожна людина може розвивати свої як позитивні, так і негативні риси. Ми не можемо відповідати, вам не скажуть цифри <clears throat> сто відсотків в тебе буде так, так, помреш тоді, оженишся на тому, чи, чи ще якісь факти. Тут не про це. Тут про те, що які є можливості, на що людина може сподіватись, розвиваючи лише свої особисті риси, що вона може досягти, які, яких вершини вона може досягти. Ми можемо роздивитись, людина більш матеріальна, чи вона <clears throat> більш така, <clears throat> вибачте, духовна, тому що від цього теж дуже залежить зростання людини. Якщо їй нав'язують те, що їй не належить, тобто якщо їй нав'язують бути матеріальною, а у людини творчість скрізь, то вона ніяк <clears throat> не досягне нічого в, в бізнесі, ну, в якомусь економічних, да, там, чи, чи я не знаю, в будівництві. Тому треба це розуміти, <clears throat> і тому це корисно. Нумерологія – це те, що ми можемо собі взрощувати, це те, на що ми можемо самі впливати. Тому я займаюся нумерологією, тому що тут ми можемо самі керувати своїм життям. На зірки я вплинути не можу, як і ніхто не може. Тому так, це, мабуть, дуже цікаво <clears throat> роздивитись, які є можливості, що відбувається. Скажу чесно, я роздивляюсь в астрології, <clears throat> скажімо так, лише один аспект. Це дуже-дуже <clears throat> така повільна <clears throat> недопланета Плутон, яка є трансформаційною. Вона впливає на людину п'ятнадцять, вона як заходить в свій цикл, то це на п'ятнадцять, на двадцять років. І цим я інколи користуюсь, щоб дивитись, <clears throat> який основний напрямок в цей, в цей період життя у людини буде відбуватись, да, там, чи це налагодження соціальної <clears throat> якихось стосунків, чи це якісь особисте зростання, чи може це буде такий трансформаційний період, він затягується на п'ятнадцять років, коли там ми йде, йде, йдемо по втратах, це восьмий там будинок, коли проходить, там дійсно важкувато. І це мені під, якась підказка є для мене, як для нумеролога, на що мені треба звернути ще увагу. Але ж все-таки більше моє це особисті риси, це нумерологія, це характер, це самооцінка, те, чим людина може скористатись, те, що вона про себе має знати. І, як мені здається, найбільш поєднується тут з нумерологією саме таро, тому що таро теж основано на числах, і вони відкликаються характеристикам. Тому я використовую в нумерології <clears throat> інтерпретації таро для того, щоб це було більш об'ємне, більш продуктивні знання, да? Вони дають більше розуміння, і після яких подій, які можуть наздогнати. Це, ну, це мені дійсно допомагає. А в астрології, що однаково може бути, коли я рахую, це місце розположення місяця. Тому що в астрології ми там по гороскопам, да, по датам все ж таки місяця, але навіть тут будуть, буде велика різниця. Якщо той же <clears throat> близнюк <clears throat> народився в травні, то в мене буде зовсім інша інтерпретація і зовсім інша розповідь про людину. Тобто червень і травень максимально відрізняються один від одного, і в мене буде, ну, абсолютно інша людина прорахована. Але якщо люди дійсно там тільки в червні, то спільні риси я обов'язково скажу. Тому, ну, ось такі є поєднання, нічого тут дивного, але це все-таки цифри. Для мене це цифри, а не сам місяць і розположення зірок. Тож майте на увазі, чим це все відрізняється, обирайте собі за потрібне, що ви хотіли б про себе взнати, чи це особисті якісь дані, якісь битові ситуації, то, будь ласка, звертайтесь, в мене нумерологія таро, які це повністю ці питання закривають. Те, що про країни, якісь масштабні події, я тут не можу сказати, тому що, скоріш за все, це все ж таки більше до астрологів. Я не астролог, я нумеролог, таролог. Тож, сподіваюся, вам ця інформація буде корисною. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть, я на зв'язку. Все, до побачення, до нових відео. Пока.